Розділ двадцять другий. Вирушивши звідти, Давид утік до Адуламської печери. Довідались про це його брати і вся родина його батька прийшли туди до нього. Тут навколо нього почали гуртуватись усі люди, що перебували в злиднях, а також усі боржники та незадоволені Саулом, і він став їхнім ватажком. Таким чином, всього зібралось близько чотирьохсот чоловік. Звідти Давид вирушив до Моавської Міцпи і попросив моавського царя: «Дозволь моєму батькові та моїй матері замешкати у вас, доки я не дізнаюсь, що Бог учинить зі мною». Отже, він запровадив їх до моавського царя, і вони там мешкали протягом усього часу, доки Давид переховувався у своїх твердинях. Але пророк Гад сказав Давидові: «Досить тобі ховатись від людей у твердинях, збирай і йди в Юдин край». Отже, Давид послухався, вирушив і прибув до лісу Херет. Тим часом Саул довідався, що об'явився Давид разом з людьми, які були при ньому. Тоді Саул перебував у Гіві, сидів під тамариском на пагорбі зі списом у своїй руці, а всі його слуги стояли навколо нього. Звертаючись до своїх слуг, які стояли перед ним, Саул сказав: «Послухайте, веніямінці, невже син Єсея наділить вас полями та виноградниками, поставить тисяцькими і сотниками? Адже чомусь ви всі змовилися проти мене, і ніхто з вас мені не повідомив про те, що мій син уклав заповіт із сином Єсея. Ніхто з вас не співчуває мені, аби мені відкрити, що мій син підбурив проти мене мого слугу, який влаштовує на мене засідку, як це тепер виявилось». У той час Доїк, едомець, який стояв серед Саулових слуг, сказав: «Я бачив, як син Єсея приходив до Нови, до Ахімелеха, сина Ахітува. Той запитував про нього в Господа, дав йому харчі і навіть віддав йому меч филистимця Голіафа. Тож цар послав, аби покликали священника Ахімелеха, сина Ахітува, та всю родину його батька, всіх священників, що в Нові. Отже, всі вони прибули до царя. Тоді цар Саул сказав: «Послухай, сину Ахітува». А той відповів: «Я слухаю, мій володарю». І Саул запитав його: «Для чого ви разом із сином Єсея змовились проти мене? Адже ти його забезпечив хлібом і мечем, питав щодо нього в Бога, так що він повстав проти мене, влаштував на мене засідку, як це тепер виявилось.
Відповідаючи цареві, Ахімелех сказав: «Хто серед усіх твоїх слуг є таким вірним, як Давид? Адже він зять царя, начальник охорони й виконавець твоїх наказів, який і шанований у твоїй родині. Для чого би я зараз почав питати про нього в Бога? У жодному разі. Тож нехай цар ні в чому не звинувачує свого слугу, тим більше всю родину мого батька, тому що твій слуга про цю справу нічого навіть найменшого не знав». Цар, однак, оголосив вирок: «Ти, Ахімелеху, неодмінно повинен померти, як і вся родина твого батька». Після цього цар наказав вартовим, які стояли біля нього: «Йдіть і стратьте господніх священників, адже й вони підтримують Давида, оскільки вони знали, що він утікає, і не повідомили мене». Проте ці слуги царя не посміли підняти своїх рук, аби стратити господніх священників. Тоді цар наказав Доїку: «Йди ти, скарай священників». Едомець Доїк обернувся, напав на священників і стратив того дня вісімдесят п'ять мужів, котрі носили ляний ефод. Крім того, він пішов у місто священників Нов і все знищив мечем, чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів, ослів і овець, вигубив усе. Врятувався лише один син Ахімелеха, внук Ахітува, на ім'я Авіятар, який утік до Давида. Авіятар розповів Давидові, що Саул стратив господніх священників. Тоді Давид сказав Авіятарові: «Я знав ще того дня, побачивши там едомця Доїка, що він обов'язково донесе про все Саулові. Це я винуватий у загибелі всіх з родини твого батька. Тож залишайся зі мною і не бійся, адже хто посягає на моє життя, той посягатиме й на твоє, так що ти в мене під охороною».